Це Покровськ, але зараз ворог підсунувся доволі близько.
Тут на цьому перехресті нашого водія чуть не завалило, сюди прильот був.
Вздовж дороги понівечені машини, тож без ребу пересуватися Покровськом вже дуже небезпечно. На цьому напрямку десантники 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади стримують наступ ворога. Їдемо до КСП артилерійського дивізіону, щоб на власні очі побачити, як це відбувається.
Оце, виходить, посадка підерська. Це наша посадка.
А скільки ж там від посадки до підарів? Метрів 150?
Ну, да, так що може і менше. Отут стоять наші. І вони от сюди заїхали.
Це посадка наша, яку вони намагаються штурмувати.
Ну да. Так. Вітязь перед камнем. От, тому що вони заїхали в тил нашій піхоті, по суті. Піхота знаходиться на дальньому краю посадки. Вони сюди вже заїжджали пару разів, викидали тут в єгозу свою піхоту і убігали.
Ну, видно по этим, по следам, куда они
Там дофіга трупів валяється в єгозі. Прям під'їжджають, людей викидають і уйобують. Ну, заїжджаю, якраз посадку зараз її бабехнуть.
Зараз заїхала одна беха з десантом.
Їх було дві. Одна заблукала, вони поїхали на два різних поля. І до цієї не доїхала 800 метрів, стала теж в тому місці, де багато темок, скоріше за все, підірвалася.
Наскільки складно їх потім знищити, коли вони вже заскочили в посадку?
Сейчас уже легче. То есть раньше они могли штурмовать, и зеленки їх було складно знайти. Сейчас уже все таке більш-менш лисенько, і їх нормально видно, ну, то есть скидами вже покраще працюють.
Зараз вже ми стали, типу, крепко, називаємо все в кавичках закріпилося, вже ТМок розкидали, все стоїть, до нас складно доїхати.
Щоб відбити такий штурм, скільки підрозділів задіяно?
Ну, арта працює десь гармат 5 працює. Ну, тобі ж там кожен стріляє по 3, 4, 5 разів. До 5 снарядів, не більше.
Угу. Угу.
5 снарядів, одна гармата якась вистрілює. Тобі ж одна гармата постріляла, починає стріляти інша гармата. Ну і паралельно з усієї бригади, хто може налетіти, летять мавіки зі скидами, і у кого є свої пости FPV, підіймають пости FPV.
Угу. А скільки безпосередньо очей відразу дивиться, передивляється ЛБЗ в вашій смузі?
Там врятували хлопців, врятували, пройшов місяць, коли вже ми розкопали окопи, і Ми ж
В кожному батальйоні є по 4 пости, наші два дивізіони по 3 пости.
там вривались на куди? Приїхали на Зайцево.
Это 6 постів, это 22, плюс розвідрота, плюс танкісти, ну десь 25 постів. 25-26 постів.
Зайцево нас
Що мається на увазі пости?
Если
вели,
Ще це?
пости, это бліндаж, антенна, дрон, екіпаж, який конкретно літає
вони потім вже якось
Це на якої приблизно ділянці по довжині?
5-6 кілометрів.
5-6 кілометрів.
Да. І це тільки наша бригада, плюс суміжники, всі напрямки, все дивляться.
сюди їдемо.
Хтось смотрить вдаль, ось підходи, під'їзди, а хтось дивиться не безпосередньо перед собою, де там вже підари, щоб не підпустити до позиції.
Наскільки цього вистачає?
Ну, в будь-якому випадку хочеться більше, але ну, більше це може і не краще. Бо у Мавіка є таке свойство, якщо два пости стоять одне з одним, вони можуть перебивати одне одному сигнал.
Потім опять вже вище, прям.
Мала група підарів намагається штурмувати нашу позицію.
От ішов, ішов він вдоль посадки, вийшов на його зону, а ось стоїть, все одно встав підер, блядь. <coughs> Два рази біля нього взорвалося, я похую йому, блядь.
Мгм.
Буду лізти, блядь. А вон ще ззаді ще двоє повзуть, блядь, пиздец, троє.
Ага, троє, троє. О, заебись нахуй.
Ну, то півішка, вона упала перед ним.
О, ніхуя себе.
О, менше. Я ще тепер туди дав.
Ну да.
Давай, менше, менше, менше 20, вправо 003.
Да,
Что, 21 уже начал?
Ну.
О.
Ой, хорошо, блядь.
Гандон, блядь.
Відпрацювала артилерія, поки зараз виходить до розвідки. Шукають десь.
А скільки було їх?
Йшло троє. Троє йшло, десь кабанів 15 по ним випуск.
На трьох кабанів 15. А що зараз по тактиці ворога? Наскільки вона змінилась там за останні, може, півроку?
Оце штурми малими групами. От вони видвигаються по 2-3 чоловіка, більше не йде, ну 4 максимум. Якщо не вибрали якусь одну позицію нашу, яку хочуть розібрати, туди цілий день працює артилерія. У них по одній позиції не працює так чисто там один міномет чи одна гармата. У них вся артилерія, але методично працює по одній позиції. Плюс туди постійно літають зброси, кидають вори і FPV. За день вони ці позиції не дають ні вилізти, ні уйти оттуда, ні зайти. Вони просто тупо її бомблять, бомблять, поки не розносять повністю. Рознести позицію на следующий день малими групами вони пробують туди заходити. Два-три зайшло, отлично, не получилося, роз'їбало, пройшла где-то година, следующий йдуть два-три чоловіка, следующий, следующий. І так на протяжении дня вони питаються, не получилося, беруть інакшу позицію, там, наприклад, в другому берегу, 3 кілометри в сторону, пробують там проходити. Не получилося, Як ва-банк, я вважаю, це отакі от акції на техніці, коли вони виїжджають, бо в основному техніка назад не вертається.
Будет конец.
Вони либо на підступах ми її добиваємо, либо вона заїхала, висаджується піхота, і ми її добиваємо, вона назад не вертається.
Дві бехи заїжджали і з десантом вони висаджували. А чому саме бехи? Що таке там трапилось на цій ділянці, що вони вирішили туди бехами заїхати?
Поля, їм щось треба йти через поля, ніхто не хоче йти через поля пішком. Вкрали якогось «Жигуля», максимум туди запригнули зверху, вони доїхали до Новогродівки, далі все пішком. Бо вони вже приходять і тікати їм тяжело, вони просто падають, притворяються мертвими і лежать, ждуть поки десь годину, поки мавіки улетять, і потім він встає і біжить куди-то.
Підери намагаються заїхати до передових позицій.
І, да.
Це Ніва, да, я так розумію? На неї є засоби РЕБу,
Об'єктивно, ми вистрілювали снарядів, знаючи, куди стріляли.
але немає дверей. Ось вони зупинились і, я так розумію, вивантажуються.
Якщо б зараз.
Кожне знищення ворога – це така велика комплексна робота підрозділу. Повинно, щоб хтось дивився, повинно, щоб хтось коригував. Цю мить повинно, щоб артилеристи були заряджені і вже відпрацьовували, щоб вже вилітали мавіки. Перший пристрілочний постріл.
Да, тебе теряють.
Долетів мавік, я так розумію, да? Зі скидом. Хоч там є на цій автівці засоби РЕБу, але вони не допомагають. Ось стоїть Нива, ось вона. Ой-ой-ой, по неї знову тільки що відпрацювали. Ось.
Радіус посадки 100 метрів, уся посадка розбита на точки.
Я кажу, я не влітати не буду.
І ми знаємо сразу, так, подивилися, типу, о, побачили, йдуть, там, наприклад, посадка, точка там, Ю-25, все, зразу йому в стрімі там позивний оператора на плечі, ну, я не знаю, хай буде там Ластівка. Ластівка взлітає, Ю-28, підери. Все, він вже знає, де це Ю-28, подимає і вже летить туди. Ну і паралельно теж вони дивляться стріми, щоб бачити, зорієнтуватися в маршруті, куди йому треба доворачуватися, долітати.
Хвилина півтори, як була помічена ця Нива, вже за хвилину був перший пристрілочний постріл, потім два скиди з Мавіка і ще два постріли влучні, які її знищили. Тобто за хвилину півтори, після того, як ворожа ціль була помічена, вона була знищена. Ось так працюють артилеристи-десантники 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Єдина бригада, яка могла десантуватися. У нас у всіх в артилерії було два дивізіони, 2 СБ. Техніки на базі БМД, і ми всі могли десантуватися. Проводили навчання, десантування. Ну, є які ще пригали, ще застали ті часи, коли пригати, є такі, які вже не пригали. Ну, це ж нічого не міняє. Якщо вони однаково сидять і виконують завдання. Вони знають, що все, вони не з 25-ки, не десантники, все треба Пашку плани, но я зроблю.
Дальність стрільби маленька, нам треба якось вічно викручуватись, знаходити якісь лазейки, сховатися, заритися, бистріє уїхати, поки нас не засікли, якось під'їхати тишком-нишком, замотатися, щоб не видно було, що це їде пушка, якийсь кущ там, я не знаю, чи взагалі якийсь там кусок снігу, як зимою. Парашутною тканью ми просто заматували машини повністю, щоб не було видно, що вона їде. Їде біле пятно. Ну і все, стоїть якесь біле пятно. Ну, і отлично. Якимось таким образом, і люди теж до цього привикли, що треба щось, треба якось придумувати, на місці не стояти. У нас один такий дивізіон на всі Збройні сили України. Артилерісти, ще й десантники, можемо і пригнути, можемо і стрельнути, можемо і з лопатою піти там закопати кого-то.
Постріл!